Усім привіт! 17 лютого. Ми з вами на огляді нашого нового балагана, який зробив мені, побудував чоловік, щоб Лена мала чим займатися навесні. Так, заходимо. Тут у нас двері. Двері широкі, тут пройом 1,20 м. Розміри нашого балагана 8,40 довжина, 4 ширина і 2 метра висота. Зроблений каркас з металевої трубки 20 на 20 мм і 2 мм товщина. Також вмонтували такі перемички 3 по бокам, 2 і посередині, щоб вона краще була зафіксована. Далі плівочка в нас французька Celeste Premium 150 мікрон. Читала відгуки, то її хвалять і вона довго служить. Так що щодо провітрювання буде ось таке віконечко. Ось я його відкриваю. І тут зафіксувати можна. Холодно в руки. У нас сьогодні було мінус 12 зранку. Хочеться вже сіяти, а в нас повернулася наша зима. Далі. Яким чином буде цього року розсада? Десь на початку березня будемо сіяти в касети все. Буде 3 таких ряди касетка стояти і по 50 см два проходи, щоб можна було підійти, обробити, все пролити гарно. Капусту будемо вирощувати в 160 касеті. Касета має стояти, ну ми так запланували, на піддонах, а весь цей ґрунт буде застелений агротекстилем чорним, щоб не було ходу для бур'янів. Дуги в нас стоять кожні 1,20 м. Так виміряли. Ну, ось такий вигляд вона має. Зараз все замерзле. Двері дерев'яні, звичайно. Ось так все гарно закривається, щоб не було ніде щілин. Натягували ми цю плівку не влітку, а взимку. Це було в грудні місяці на початку. Ось так. Для того, щоб плівка гарно натягнулася, ставили всередину, коли накинули плівку, і ставили всередину таку бензинову пушку, яка нагрівала повітря. І плівка гарно Піддалася температурі, ми натягнули і все прикопали. Плівку, до речі, брали 7-метрову. Ширина у нас дуга 6-метрова і по 50 см вона зайшла в ґрунт. Ось так. Далі буду показувати, як ми її експлуатуємо. Температурний режим, як ця плівочка покаже себе, бо читала в характеристиках, що вона набагато краще тримає температуру, ніж дешевші її аналоги. Я всім бажаю гарного дня. Слідкуйте, будь ласка, коментуйте. Будемо розвиватися з вами разом.